Тимофійко, запам'ятав? Тимофій, запам'ятав? Змійкою, назад теж змійкою. Слухай, ми будемо підказувати.
Пішов. Давай, Тіма, давай, Тіма, давай, Тіма, давай.
Швидше, швидше, Тимофій!
Тімка, давай швидше сюди. Обігай. Змійка пішла, змійка пішла, змійка, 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 змійка.
Змійкою! Змійкою, раз. Назад повертайся змійкою, змійкою ще раз.
Змійка, да.
Давай швидше, швидше!
Да, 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 быстріше.
Ще. Обігай до конуса.
До мене, до мене сюди до конуса, за конус, за конус, за конус і назад ворота.
До конуса швидше.
І все, фініш, фініш, фініш.
Швидше, швидше!
Тут, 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 зупиняйся, тут.
Швидше!
Почекай, почекай, треба було прямо бігти, а ти починаєш.
Тьомка, Тьом, по прямій обіг конус і тоді пішов, добре?
Давай, пішов, Тьома, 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 давай, Тьомочка!
Швидше, швидше, Тьомка, швидше! Обіг конус.
До мене, Тьома, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, обігай!
До Васильовича швидше!
Пішла змійка, пішла змійка, пішла змійка!
Вісімкою, вісімкою! Да, да, молодець! Ще раз змійкою, назад змійкою, змійкою, да!
Так, красунчик!
Швидше!
Да, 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 ще швидше, Тьома!
Швидше, швидше, швидше до мене! Давай, давай, за конус!
Михалич, ти тут, Михалич!
Давай, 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 ворота, ворота, пішов ворота, швиденько!
Давай швидше!
Тьомка, не треба це коло велике! Швидше, швидше, Макар, за конус! Раз, кінець до стіючки! Змійкою! Змійкою пішов! Швидше, швидше! Ще раз змійкою, ще раз змійкою! Да, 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 да! Давай до мене, давай, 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 за конус, за конус! Швиденько розвернувся, ворота бігай, швидше! Молодченка, віддихуйся! Швидко, Єгорчик, за конус, давай, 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 раз! Швидше, ні, назад, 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 все, дивись, за конус, відпочинь, віддихайся. Єгорчик, дивись, дивись. Звідси від конуса біжиш назад до стіючки, маєш салатовий. І там вісімкою працюєш. Віддихайся, зараз Гусько пробіжить, а ти після нього. Будь уважний. Добре? Дивись. Запам'ятав. Гуськов готовий? Швидше, Гуськов! Швидше! Гуськов! Ще раз дивіться, хлопчики, ось ви обігли конус, обігли конус. І назад повертаєтесь працювати ось біля стіючки. Раз, між ними. Раз. Швидше, швидше, да. Молодець. До мене, до мене, до мене, давай, давай, давай. За стіючку.
Змійка, змійка, змійка.
Змійкою, змійкою, да. Ще, ще.
Назад розвертайся, змійку, змійку, змійку.
Назад, ще раз змійкою. Ще раз, браво. Давай, працюй. До червоного конуса, давай, давай, швидше.
Єгор, сюди, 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 Єгор, давай, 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 давай. І все, і фініш, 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 фініш.
І до мене, до мене, до мене, давай, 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 допрацьовуй. Молодченка. Швидше, Гуськов. Швидше.
Давай, давай, за стійку!
Давай, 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 Денька.
Змійкою!
Змейка.
Швидше!
Давай, розвертайся змейкою, змейка, змейка.
Ще раз змійкою! Швидше! Дуже повільно, давай швидше! До конуса, до конуса!
Давай, Деня, до конуса, до конуса, до конуса. И все, финиш, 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 финиш.
Біжи давай, йди обніму!
Давай, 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 на рывку.
Давай швидше! Да, Макар, швидше, швидше, Макарчик! Давай, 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 за, за стіючку, за стіючку, раз! Змійкою, змійкою! Раз! Швидше!
Давай, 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 ще трошки, ще трошки, давай.
Ще раз змійкою, молодець! Ручки працюють, швидше, швидше, до конуса червоного, до конуса червоного, швидше!
Ручками працюй. До конуса, бігом, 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 бігом. І фініш, фініш, фініш.
Давай, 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 швидше, добігай, добігай, добігай!
Бігом.
Молодець! Швидше, Матвій! Отут за стіючку давай, вісімка! Змійка, змійка пішла, раз! Швидше! Ще раз! Ще раз, швидше! До червоного конуса давай! Ще, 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 до мене давай!
Давай, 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 давай.
Швидше, швидше, швидше! Давай, Лукась! Да, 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 Лука, давай, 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 до стіючки, давай, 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 давай! Вісімка, вісімка пішла. Раз, Молодченка, ще, ще, ще раз назад. Браво! Давай, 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 допрацьовуй, ручки працюють. До червоного конуса, давай, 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 давай. Ще. Кінець до мене бігти, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Молодець. Давай, Ілюш. Швидше, швидше.
Давай, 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 давай. Хорошо.
Давай, швидше, швидше, швидше. Змійкою.
Давай, змейка, змейка, змейка.
Раз. Ще, ще, ще швидше.
Руками, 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 руками.
Ще.
Давай, разворачивайся, змейка.
Ще раз. Браво! Давай, давай, працюй! До конуса червоного, до конуса червоного, давай, давай, давай!
Давай, конусу, быстрее, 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 на рывке, на рывке.
Хлопці, м'ячі, далеко, відійшли від м'яча.
Ну давай, все, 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 и финиш.
Хлопці, до мене, до мене, давай, Ілюш! Не зупинятися. Да, Ванюш! Швидше, Ванюш! Раз. Чекай, чекай, відходь. За стіючку. Змійка, змійка, Ванюш!
Ванька, змейка, змейка.
Ще, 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 Вань, ще!
Розвертайся змейкою, змейку назад.
Ще прибав трішки, да, браво!
Давай, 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 давай.
Давай, давай, ручки працюють, до конуса червоного, до конуса! Добігай, добігай!
Давай, Ванька, ще трошки, ручки, ручки.
Швидше, Ванюш, до мене, до мене, ручки працюють, максимально швидко!
Я тоді.
Швидше, швидше, Єгорчик! Браво, Лукаш. За стіючку, вісімкою. Макар, для чого тобі м'яч, Макар?
Назад, змійка.
Є м'ячі, швидше!
Назад, змійка. На старт.
Єгорчик, все, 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 віддихайся. Ти туди змійкою і ще раз назад повернутися змійкою, добре? Ти сюди, віди, віди, все, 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 віддихайся, віддихайся, зайчик, віддихайся. Орес, швидше, швидше, Орес. До стіючки, до стіючки. Змійкою, змійкою давай, швидше, ручки працюють. Швидше! Назад, назад, давай, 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 назад змійкою. Ще швидше, швидше до конуса червоного. Швидко, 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 швидше, Орес. До мене, до мене, вбігай ворота, швидше.
Ручки! Ближче. Готовий? Давай швиденько. Раз. Швидше, швидше, Макарчик. До мене добігай, до мене, давай, добігай за стіючку, за стіючку. Давай змійкою, змійкою, молодчинка, ще, ще, ще прибав. Назад змійкою. Ще. Браво, давай, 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 молодчинка. До конуса червоного, до конуса. Швидше, швидше, Макарчик. І до мене, до мене, до мене, зайчик. Давай, давай, добігай, добігай, добігай. Умнічка, молодчинка.
Ти там пробіг? Давай, виходь сюди, відпочивай, як будеш готовий, скажеш.
Назад, назад, Єгорчик. Макарчик, віддихайся. Стань по хлопчику. Льоша, не бийте, бо м'ячик зараз влучить в сектор. Швидше, швидше, швидше. За стіючку вісімкою давай. Раз, швидше, Єгорчик. Ще, ще, ще. Назад вісім. Молодчинка, ще, добігай, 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 зайчик, давай, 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 давай. До червоного конуса, до червоного конуса. І до мене, і до мене швиденько. Давай, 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 давай. Браво, молодець. Томчик, все те саме, але контроль м'яча зараз. Давай, ротик. Да, Денчик, давай, давай, давай. Швидше, швидше, Ден.
Це був Орест,
Вісімкою, да, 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 да.
Так, зараз у нас...
Контроль, ще раз, ще раз, ще раз. Да, да, Денчик. Да. До червоного конуса пішов швидше, до червоного конуса.
Давай, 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 Денчика, сюди.
До червоного конуса.
Розвертайся, розвертайся, розвертайся і фініш, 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 фініш до кінця.
До мене ворота, до мене всі ворота, швидше. Швидше ворота вбігти, швидше, не зупиняйтеся. Матвій, стань, земля холодна, почитали. Швидше, швидше. Да, Тимофійчик, швидше, швидше, швидше. Швидше.
Давай, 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 змійкою, змійкою.
Да, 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 швидше.
Давай, назад змійкою, давай, давай, назад, назад, назад змійкою, швидше, давай, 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 умничка.
Назад, назад пішов. Швидше, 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 швидше. Тимофійчик, швидше, раз. До червоного конуса, до червоного пішов, до червоного, да, да, да.
До конуса, до конуса.
Давай, Тіма, давай, Тіма, давай,
Да, давай, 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 давай.
Розвертайся і фініш, фініш,
І до
Тімочка, давай,
фініш.
мене ворота,
молодець!
Давай, фініш, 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 фініш.
давай, більше, швидше, по прямій. Швидше.
Сонечки, не зупиняйтеся, а на швидкості пускайте.
А, Тьома, таке у нас контроль м'яча, бачиш?
Куда? Галка, куда ти того м'яча гепанув?
Тимофій, на старт.
Швидше!
Тікай, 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 Тьом. Ще раз він відразу робить. Через нього перейшов. Швидше.